Ти теж колись боявся відповісти на телефонний дзвінок, який міг усе змінити? Саме з цього питання почався день у Сергія, і він ще не знав, що ввечері сидітиме на кухні, дивлячись у темну чашку чаю, і думатиме: добре, що все ж таки підняв трубку. Того ранку він поспішав на роботу, запізнювався на маршрутку і, як завжди, проклинав себе за звичку ще п'ять хвилин полежати. Телефон задзвонив у найнезручніший момент. Руки зайняті, куртка не застібається, а за спиною вже хтось нервово сопе. Номер незнайомий. Сергій хотів відмахнутися. Ну хто дзвонить о сьомій двадцять три? Але щось всередині тенькнуло, наче маленьке попередження. Візьми. Алло. Добрий день, це з садочку. Ви подавали заявку на місце для дочки? З'явилося вільне, але треба вирішити сьогодні. У Сергія аж в горлі пересохло. Півроку очікування, нерви, переписка, відмови. І раптом шанс. Та проблема була в іншому. Садочок знаходився на іншому кінці міста, а дружина якраз перейшла на складний графік. Вони точно не були готові. Всю дорогу на роботу Сергій думав: як тепер бути? Встигатимемо? Потягнемо? Він навіть уявляв, як увечері пояснює дружині, що відмовився, бо незручно. І йому ставало боляче від самої думки. Врешті він зробив те, чого боявся найбільше. Подзвонив дружині. Вона вислухала мовчки, потім сказала: «Сергію, давай не будемо боятися життя. Ми впораємося». І вони справді впорались. Перший місяць був хаосом. Маршрутки, пересідання, вечірнє зібрання речей у садочок. Але згодом дочка почала прокидатися з посмішкою, бігти до виховательки і розповідати про нових друзів. І от зараз, сидячи на кухні з охололим чаєм, Сергій дивився на її малюнок на холодильнику і думав: добре, що підняв той дзвінок. Деякі можливості звучать незручно, але ведуть до найкращого у житті.